Граю багато в Україні, а росій плющать від Степана Бандера. Плющить руских плющить. Степан Бандера вважається головним борцем за болю і незалежність України, як у свідомості українського народу і українських таких найбільших націоналістів, так і свідомості того дикого московського плем'я. Але з взявся Степан Бандера? Він не просто так з не впав. Його хтось грізував. Українському що його грізував, як і безліч інших. Були і менші герої, ніж він, і такі, як Бандера, і вищого порядку були герої, але ж чомусь хіба на Степан Бандера на першому місці Цьому сприяла першочергово Москва. Москва обрала Степана Бандеру на героя України, на головного антирадянського діяча в Україні. Хоча Бандера зовсім такий не був. Бандера, він очолював свою Організацію українських націоналістів у дужках революційна, яку він створив разом з своїми однодумцями після того, як Організація українських націоналістів обрала собі керівником Андрія Мельника, з яким Бандера не міг знайти спільної мови. Але Андрій Мельник і ОУН вона активно співпрацювала з Гітлером, з владою Третього рейху надії відновити українську державу по школу Перстової війни. А Бандера, ну, він там щось співпрацював. Короткий проміжок часу до 30 червня 41 року, поки він із Тецько із зондумцями не просили Державну незалежність України у Львові. Ну і після того вони всі пішли в тюрму, і співпраця закінчилася. І то та співпраця була через праву рука Степана Бандери рікоярий, такий юдей наполовину юдей. Але дружина його гарантовано сто була юдейка зі Страя. Отакий От були, що тепер кажуть, що. Бандерівці анти, антисеміти. Тобто, те, що Степан Бандера є на першому місці висвідомості українського народу і у той дикої роди, велика і основна заслуга є московською пропагандою, яка нам героїзувала його. І тоді героїзувала під час цього. Другої тої війни і, і діяльності УПА героїзували. І, і після того, і 60-тіків так само називали, і початок Державної залежності України, і 2014 рік, і тепер 22 рік. Всюди ми чуємо бандера, Бандера, це не чуємо Мельниківці. Основна тих, це і московська пропаганда, нам, нам героїзує, демонізує його. Ви можете зрозуміти, як це відбувається по героїзації. Ну, колись у нас був такий е, ярош. І правий сектор, пам'ятаємо такого, як він раптово став основним демоном, не знаю, всього, всього, що можна було. Як його демонізувала оця от Москва. Ну, Для них демонізувала, для нас героїзувала. Так само були з бадерою.